Сьогодні Міжнародний день недоношених дітей. Дату кілька років тому ініціював Європейський фонд, що опікується такими малюками. Щороку у світі недоношеними народжується понад 15 мільйонів дітей і близько 20 тисяч таких малюків щороку з'являються на світ в Україні. Давайте подивимося сюжет, а потім поспілкуємося з гостем на цю тему.
На місяць раніше від запланованого з'явилися на світ Тимофій, Марк та Каріна. Два братики та сестричка народилися з різницею у хвилини та дуже маленькими. Тож один з трійні перші дні життя провів у реанімації.
Цей хлопчик був самий найменший, 1,5 кілограма, другий кіло 800, дівчинка майже 2 кілограми.
Недоношеним за статистикою народжується кожне десяте немовля. Окрім малюків, які народилися передчасно, недоношеними медики називають також немовляти з вагою тіла менше 2,5 кілограмів. Часто такі дітки не в змозі самотужки смоктати молоко, дихати та зберігати температуру тіла, тож потребують спеціальної реанімації та догляду лікарів-неонатологів. Кілька років тому в Україні виходжували лише немовляти з вагою від 1 кілограма. Нині ж медики беруться рятувати життя малюкам із масою тіла від 500 грамів. Через те, що органи недоношених малюків не встигли сформуватися, такі дітки часто схильні до серйозних захворювань. І саме від кваліфікованої медичної допомоги у перші тижні або місяці після народження залежить життя недоношених дітей та їхнє здоров'я у майбутньому. Найпоширеніші причини передчасного народження – занадто юний або похилий вік батьків, шкідливі звички під час вагітності, хронічні захворювання породілля, а також патологія і аномальний розвиток самого плоду. Та попри це, серед людей, які народилися недоношеними, чимало геніїв. Це відомі фізики Ісаак Ньютон та Альберт Ейнштейн, письменник Віктор Гюго і митець та винахідник Леонардо да Вінчі.
І у нас у гостях Олег Маланчук, заступник головного лікаря з медичної роботи Перинатального центру Києва. Доброго ранку. Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, скільки сьогодні недоношених дітей в Україні?
Доброго ранку.
Статистику ж ведете?
Є статистика. В середньому кожна десята дитина, 10-11 дитина народжується недоношеною. Отже, там відсоток складає 12, 13 до 15%.
Угу.
Це достатньо великий відсоток. І не тільки медична галузь, а й наша держава, вона опікується і повинна продовжувати опікуватися такими дітками. Чому? Тому що народження такої дитини – це дуже великий глобальний процес.
Угу.
Від поступлення в пологовий стаціонар до виписки і етапу виходжування його в майбутньому. Чому? Тому що такі дітки, вони потребують величезної уваги. І не тільки з метою їх дати їм життя, а дати їм здоров'я.
Так.
Отже, повинні бути реабілітаційні центри, повинні працювати всі соціальні служби, які і психологи, і невропатологи, всі, які дадуть цій дитині можливість розвинутися. Чому? Тому що ці дітки, вони народжуються недоношеними, вони маленькі, але вони настільки хочуть догнати своїх сверстників, що вони за ними, навіть якщо вони разом повзають, і ми бачимо, що якась дитинка народилася менше, ніж він старається його догнати, бігти за ним, потягнути його, там, ігрушку в нього забрати. Тому такі дітки мають право на життя.
Дивіться, минулого року, коли ми з вами спілкувалися, ви казали, що ваш центр вже бере діток, які менше, ніж кілограм вагою народжуються передчасно. Але ви говорили про 700, про 800 грамів. А чи можете сказати, яка вага була найменша у дитинки, яку вам вже ви виходили, і вона зараз росте і здорова?
Дивіться, у нас є дітки, от вони приходять до нас на свята, це дітки, які в нас народилися в перинатальному центрі, які пройшли етап реанімації, пройшли етап патології новонародженого, як ми його називаємо, другий етап виходжування, виписаний додому.
Угу. Угу. Так.
І вони у нас приходять до нас на свята, на день літнього іменинника, на день зимового іменинника, на свята такі, як сьогодні, день недоношеної дитини. І самі маленькі – це 710, 740 грамів.
Угу.
Я хочу сказати, що от сьогодні ми переведемо з відділення нашого перинатального центру реанімації дитинку, яка народилася вагою 570 грамів.
Так.
І сьогодні вона вже пройшла етап реанімації, і вона перейде до мами під нашим доглядом, мама вже буде за нею доглядати.
І вона до мами вже йде. 570 грамів вже мама буде доглядати дитинку.
Це такий от досвід, такий от величезний прорив, який стався.
Прорив. І я знаю, що ви зняли, ваш перинатальний центр Києва зняв ролик.
Так.
Дуже красивий, соціальний. Я пропоную зараз усім глядачам подивитися ролик про недоношених діток, про діток, які народились передчасно, і потім ми повернемося до розмови. Надзвичайно зворушливо, красивий ролик. І справді, ви знаєте, хочеться запитати, на якому тижні вагітності сьогодні вже можна врятувати дитинку в Україні без ускладнень для здоров'я, щоб вона росла здоровою, повноцінною?
От бачите, вже ці дітки, вони народилися в терміні 25 тижнів.
Угу.
Це практично половина терміну вагітності. 25 тижнів. Нормальна вагітність – це 40 тижнів, а це на 25-му тижні. І вже от ви бачили, такі дітки, от вони вже повзають, вони вже посміхаються своїм батькам.
Угу.
І батьки раді, що от сталося таке диво, і ці дітки не тільки вижили, але вони здорові і вони повноцінні, ці дітки.
Так.
Отже, з 25-го тижня вже, коли ми там рік назад з вами спілкувалися, ми казали 28 тижнів, вага там 800 кілограм, бачите, вже сьогодні і 570 грам.
Так. 28.
Виходить. Чому? Тому що ми не стоїмо на місці. І перинатальний центр, і от наш головний лікар Вікторія Володимирівна Біла, вона не дає нам стояти на місці, не дає застоятися.
Угу.
Ми підвищуємо кваліфікацію, іде якесь з обладнанням підвищення.
Угу.
Хоча хочеться більше, обладнання не вистачає нам. Чому? Тому що ми весь місто Київ, передчасні пологи йдуть до нас.
Так.
І, звичайно, його достатньо не вистачає, не вистачає сучасно. Але воно є, воно працює, ми вчимося на ньому працювати, і ми вже вміємо, і от у нас є такі от результати.
Мало зовсім часу. Скажіть, будь ласка, коли ви вже діток віддаєте мамі, ви потім їх ведете, ви з ними спілкуєтесь?
Обов'язково.
Обов'язково?
Це називається катамнез, катамнестичний кабінет.
Угу.
Вони приходять до нас, в залежності від того, як потрібно. Раз в тиждень, раз в місяць. Ну, обов'язково ми з ними бачимося раз в півроку, скажімо так. Вони приходять до нас на свята. Вони там дарують нам свої фотографії, свої малюнки, отакі от відео, які ми зберігаємо.
Угу.
Ми одна родина практично з цими мамами, тому що мами це, я хочу сказати, що такі мами, які виходжують таких дітей, вони віддають повністю себе їм. І вони герої, настоящі героїні. Їм треба їх поважати, їх треба показувати по телебаченню.
Угу.
От завдяки вашому каналу сьогодні ви побачили двох. Тому обов'язково ми бачимося з такими дітьми.
Дуже дякую вам, пане Олеже, що завітали до нас, відповідали на наші запитання. Я дуже вам дякую за вашу роботу і усім недоношеним і передчасно народженим діткам ми бажаємо здоров'я. Дякую. Сніданок триває.
Дякую.
Нагадаю, у гостях був Олег Маланчук, заступник головного лікаря з медичної роботи Перинатального центру Києва. Сніданок триває.